Привіт, друзі! Ми зустрічаємо дві нові автівки, і я вам хочу продемонструвати. Це Volkswagen Jetta 19-го року вже, ну, в новому кузові, і Subaru Legacy.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Так, Jetta у нас вже удачно була спущена, правда, з таким дуже сильно великим напрягом. І зараз ми будемо спускати Субаріка. Я!
Контент! Ты снимаешь?
Контент, конечно, контент знімається.
Контент, что такое Subaru?
Як це?
Заказывайте Subaru.
Да.
Макс, знімай з самого начала, типу машина, яка з Америки приходить. Ты деньги экономишь?
Серйозно? Да? Офігеть придумали, да, люди? Каже, знімай, машина, яка з Америки приходить.
Я капот буду открывать. Я открываю капот, цепляю клему, вот бачиш клему, цепляю.
Ага. Яка вона?
Ось, вцепив клему. Заводь! Шість, значить, робить.
О!
Все робить. Все.
Subaru. Це значить Subaru. Бач, Subaru — це огонь, а Jetta це самі розумієте, що.
Це говно. Ні, ваг не весь говно.
Ну, кстати, ваг, да, не весь говно. І вона зараз поїде. Тому що знаєш чому? Тому що це Subaru. Я ще раз повторю. Вирішили спочатку позайматися джетою. Потрібно зняти бампер для того, щоб зрозуміти, що там, ну, всередині. Ми хочемо дуже глянути. Решотка наче ціла, тільки ось немає маленького кусочка. Але ось він.
Він є.
Да, він є. Я думаю, він культурненько або заклеїться, або спаяється.
Аккуратно.
І не буде видно навіть. Отак от. Раз. І все, воно стоїть під фарою. Я думаю, за цього решотку купувати нову немає сенсу. Двигун стоїть в ту сторону нахилений, тому що немає подушки однієї, ось вона поломана. Ну і там щось з коробкою не дуже добре. Скоріше всього, її потрібно буде заміняти. Зате прикол в тому, що машина не бита майже по кузову. Бампер. І все. Капот же ж цілий?
Сіла.
Цілий. Чисто технічно ми її підробимо трошки. І <laughs> а я <laughs> ТОшечку зробимо маленьку, тут поміняємо ГРМчик, і машина поїде, в принципі.
Технически. ТОшечку чисто. ГРМ тут не надо менять.
<laughs>
Це на коробочку підкинуть.
Це ж ГРМний мотор, кстати ж. Це прикол цих оцих джет. Ну і старих також джет, у них 1.4 йде з ГРМом, а 1.8 з цепком. Опа.
Телек би знять би.
Челік знять, да, можна.
Як він знімається?
Ну, спочатку оці штуки відкручуй. Фари спочатку витягни, потім оці штуки, а потім вже телек. І дивись, що з коробкою твориться.
Я думаю, ти бачиш, да? Угу. Внизу немає куска, все валяється просто на полу. Ну, я думаю, ми ще знімемо касету радіаторів і все побачимо.
Lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life lessons come one.
Один цвіточок удара. Прикольно. Даже дифузор, походу, цілий.
Ну і після розбору цієї джети ми прийшли до виводу такого. Перше, бампер. Є можливість його запаяти, будемо намагатися. По-друге, решітку радіатора, скоріше всього, також залишимо, тому що там не вистачає тільки маленького кусочка біля фари. По-третє, фари цілі, але потрібно буде попаяти тільки вушки. Четверте, немає радіатора кондиціонеру, просто немає, <laughs> тому що вирвало його з корнями. Ось. Ну, скоріше всього, якщо тут великі, ну, я не знаю, які тут на коробку, які тут на турбіну, які тут на мотор, але я думаю, експерти в коментарях мені допоможуть. Ось цей, скоріше всього, буде цілий, він тільки прим'ятий знизу і все. А ось в цьому, той, що біля двигуна, в нього відбило вушко одне. Воно залишилося. І його, зрозуміло, що потрібно буде замінити. І, до речі, знаєте, дивіться, як оці нові технології, вони роблять дирку в підкрилку для того, щоб замінити лампочку, вам потрібно знімати колесо і заміняти лампочку. Маркетинг. По дифузору. Дифузор трішки отримав у нас знизу. Якщо подивимось, скільки він коштує, якщо дорого, то будемо спасати. Якщо не дорого, спасати не будемо. І зараз нам потрібно дістатися якось, ну, як дістатися, подивитися, що саме з коробкою, тому що, ну, зрозуміло, що коробки тут капець, але нам потрібно, щоб двигун був цілий і з ним нічого не було. Все окей з ними, скло ціле, корпус цілий, тільки ось такі частинки, їх потрібно буде, ну, типу якось ось так зробити, наприклад, і все буде зашибісь. Супер подпорка швабра у нас, як завжди, нас виручає. Що тут ще? Можу вже показати, як виглядає подушка двигуна. Не дуже приємне видовище, якщо чесно. Я думаю, та подушка, котра з цієї сторони, їй там 99,9%, що то вже прийшла глина. Навіть так сильно ударило, що пошкодило корпус АБС. Але я думаю, він буде цілий, я дуже на це сподіваюся, тому що чисто пластик, бачиш? Поки там у нас розібрана джетка, я хочу вам просто продемонструвати цю красу. Чому красу? Тому що це Subaru. Вона з'їхала сама і стала на своє місце. Якщо буде виходити, купимо в колір дверку, і буде взагалі клас. Ну, крило і бампер прийдеться все ж таки поставити новеньке і пофарбувати.
Фара. Ми надіялися, що фару спасем, але ні. Тому що корпус там сказав до свидання. І він нас покинув. Так що прийдеться фару замінити також. Тут нічого майже не буде рихтуватися, все заміниться і все. Це машини не на продаж, це автомобілі клієнтів. Я просто показую, які вони прийшли. Ну і як ми будемо їх робити. Також, я думаю, трішки вони будуть тут мелькати. Якщо хочете собі такі автомобілі, без проблем, welcome в інстаграм. Так як у нас канал любителів Субаріка, я вам розповім про цей Субарик. Про Jetta я не знаю інформації, про Субарик знаю. Це 19-й рік. Тут буде замінено бампер, фара, двер і крило. Ну і все. Ніякі силові частини навіть не пошкоджені. Я думаю, навіть не буде він заїжджати на рихтовку, одразу поїде на малярку, і там маляр все просто перекине запчастини, да і все. Зараз він клієнту стоїть уже в районі 10 тисяч, щось таке, а під ключ він йому стане десь 12,5, десь так. Якщо ви також хочете якийсь автомобіль, будь ласка, напишіть нам в інстаграм або в телеграм, і я думаю, ми для вас щось підберемо. Безпроблемно. Скидаєте будь-який варіант, ми вам його прораховуємо.